Сьогодні у випуску. Цієї ночі з Донецької в Кіровоградську область приїхали майже 200 переселенців. Це п'ятий евакуаційний потяг, який приймає регіон.
Ми намагаємося зробити так, щоб людина мала можливість отримати гаряче харчування. Перші дні, хоча б перші дні. При прибутті кожна людина у нас отримує продуктовий набор, де в основному продукти харчування швидкого приготування.
Втратили рідних житло, роботу, сотню переселенців з Донецької області поселили у школі Новоукраїнського району. Як люди вчаться жити по-новому.
Я бачила, як руйнують моє місто, і я відчувала страх аж до нудоти. Це дуже лячно.
У Кропивницькому ініціювали опитування щодо зміни герба і прапора обласного центру.
Ми зараз так налаштовані, що нехай буде патріотичний.
300 літрів яблучного соку відправив бійцям олександрієць, робить його сам.
Для мене це дуже важливо, тому що кожна людина, яка робить свій вклад на допомогу армії, вона приближає нашу перемогу.
Цієї ночі з Донецької в Кіровоградську область приїхали майже 200 переселенців. Це п'ятий евакуаційний потяг, який приймає Кіровоградщина. На залізничному вокзалі переселенців зустрічають рятувальники та медики. Вони допомагають людям з інвалідністю, пропонують чай та їжу. З переселенцями спілкуються психологи. Цього разу серед пасажирів були дві багатодітні родини. Їх запросили до себе Маловисківська та Катеринівська громади. За інформацією голови обласної військової адміністрації Андрія Райковича, також людей розселили в Компаніївці, Олександрійському та Кропивницькому районі.
Приїхали із Тореза, Краматорська, Бахмута, ще деякі населені пункти, де близько до яких ідуть зараз вже військові дії. І люди різного віку, самий найменший хлопчик 4 місяці, і люди до старшого поважного віку. Також люди з різного стану здоров'я, з різною фізичною активністю. Багато з них потребує додаткового піклування. Сьогодні ми розмістили в себе понад 102 особи, намагалися створити всі умови і організували спальні ліжка в кімнаті не більше 6-8 ліжок, якраз так, що люди можуть сім'ями організуватися, а також є кімнати на 3, на 4. Для сім'ї з немовлям намагалися створити оптимально умови, які відповідають і в тому числі віку дитини. Організовуємо харчування.
Кіровоградщина прийняла 800 жителів Донецької області. Обов'язкова евакуація розпочалась тиждень тому. Серед переселенців, які приїхали, 160 дітей, 80 людей з інвалідністю і ті, хто через травми не може сам ходити.
Грошова допомога, яка надається по лінії Укрзалізниці і Укрпошти, вона складає 2000 гривень на Людину, і якщо мова йде про інваліда або про дитину, то ця сума складає 3 тисячі гривень на одну особу. Ця допомога виплачується одноразово. Але по прибуттю людина може подати заяву, отримати довідку і подати заяву на виплату щомісячної допомоги з державного бюджету. То ця допомога також виплачується в таких же розмірах, це 2 тисячі на людину або 3 тисячі на дитину і на особу, що має інвалідність. По-перше, ми намагаємося зробити так, щоб людина мала можливість отримати гаряче харчування. Перші дні, хоча б перші дні. При прибутті кожна людина у нас отримує продуктовий набор, де в основному продукти харчування швидкого приготування. В процесі прибуття людей ми зразу ж вирішуємо питання щодо надання їм допомоги гуманітарної у вигляді гігієнічних засобів.
Це Кропивницький соціальний гуртожиток. У цій кімнаті оселилися дві родини, які приїхали з Донецької області першим евакуаційним потягом. 16-річна Марія Боярова розповідає, її мама не хотіла їхати без тварин, які жили у них вдома. Втім, забрали не всіх.
Мы приехали из Константиновки, из Донецкой области, с двумя собачками. У нас есть еще крыса, но мы ее оставили дома. Вот, это у нас Ларик, это Цаца. Мы поехали на Днепр, и мы там жили около 3-6 дней в церкви, все в одной комнате в общей. Мама спала с собаками на улице, потому что не пустили вовнутрь. Ну, мама не захотела, говорит, я буду ехать с ними, скажут, на улице живите, буду жить на улице.
Каже, умовами в цьому гуртожитку задоволена. Кімната розрахована на вісьмох людей.
Ремонт нам очень нравится. Моя подружка вон там лежит. <laughs> А это моя младшая сестра. Мы не допускаем, чтобы был бардак у нас. Все девочки, можно сказать, и все как-то убирают.
Мама дівчини нині шукає роботу.
Я говорю, даже не побрезгую и уборщицей пойти, кем угодно, любая, лишь бы была работа, лишь бы работать, и чтобы то, что детей учить надо, у меня их трое на данный момент, надо жить дальше.
Марія Доля – пенсіонерка. Виїжджати з онуком вирішили, коли посилились обстріли російських військ.
Кидают и кидают, я и ночами спать не могу. И воды нету. Приедет там, воду привезет, эта пожарка, там очередь такой. И на третий этаж эти ведра таскай. Тут есть все. И душ, и столовая, и все. Вот и отопление, а у Константиновки не будет отопления. Уже там 5 школ нету.
Мешканцям гуртожитку дають продуктові набори.
Міська влада забезпечила всі умови для їх перевезення, облаштування сюди. Ми їх забезпечили вони нас продуктами, ми їх 3 дні годували. Зараз надали їм всю необхідну гуманітарну допомогу, переважно сім'ї з дітьми.
Їсти переселенці готують самі.
Здесь у нас вот макаронные изделия. Здесь у нас консервы, тушенка вот всякого разного вида, там кукуруза, горошек.
Вот тоже у нас вот гречка, томатная паста. Ну, все, в принципе, все. Для того, чтобы приготовить кушать, чтобы дети не голодные. То есть продукты полностью. Картошку нам тоже дают, чтобы можно было там суп, борщ сварить.
У гуртожитку переселенці можуть жити півроку безкоштовно. Потім платити 400 гривень щомісяця, в опалювальний період – 1000 гривень. Ірина Полулях, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Я бачила, як руйнують моє місто. І я відчувала страх аж до нудоти. Це дуже лячно, це дуже. Це не передати словами, коли ти знаходишся поряд і за квартал до тебе у 9 годині падають 3 ракети, і повітря в твоїй квартирі здригається, ти не знаєш, куди бігти. Ти біжиш у коридор, але ти розумієш, що він тебе не спасе. Я після вибухів, які я там пережила, які були поряд з моєю будівлею, і коли сюди я приїхала, мені потрібно було ще місяця два, два з половиною, я лякалася гучних звуків.
Це Світлана Філіпенко з міста Бахмут Донецької області. З квітня вона живе в селі Новоукраїнського району у класі школи.
Це моє ліжко, мої речі і те, що я потребую. Я взяла мінімальне, те, що необхідне було. В одну валізу і рюкзак, предмети і речі. Їх можна заново здобути і купити, і заробити. Це не цінне. Цінна людина і життя.
Розповідає, у цій кімнаті проживають семеро людей.
Та ситуація, яка коїться в Донецькій області, вона зробила відбиток на психологічному стані людини. Більша кількість людей, які тут знаходяться, вони не хочуть виходити в ефір, спілкуватися з людьми, бо бояться. Бояться того, що може бути, які наслідки.
Для переселенців, які живуть у сільській школі, облаштували душову кімнату, встановили дві пральні машини.
Змінилося життя. Ну, то коли ти жив окремо у своїй квартирі, в тебе був свій розпорядок дня, а зараз ти живеш з іншими людьми. Я втратила робоче місце. Мені прийшлося закрити свою справу, поїхати. У мене були друзі, у мене були родичі. Все, що в мене було, на зараз я не маю. Ні доходу, ні дому, ні друзів, ні комунікацій міста.
Харчування для переселенців організували в шкільній їдальні.
У нас сьогодні зелений борщ. На вторе у нас каша яшна із підливкою, салат і компот. Приходимо на роботу кожного дня о 6 годині ранку. Ну, клопітка робота. Три рази в день ми Харчуємо наших людей. Багато нас <laughs> треба насипати, перемивати.
Нині в селі живе майже сотня переселенців.
Підприємство, яке проводило евакуацію людей, організувало як харчування людей, так і тимчасово і забезпечили зразу першочергово продуктами харчування і предметами гігієни. Ніхто з них плату не бере за проживання. А певний час думали, що вони, дуже люди думали певний проміжуток часу, вони думали, що вернуться назад. Але з розумінням вже вони розуміють, що цей період затягнеться, і вони тут будуть проживати із, ну, стільки, скільки потрібно. Тобто ніхто їх не буде переселяти, виселяти.
За словами старости, навчальний рік для дітей села через війну розпочнуть онлайн. Антоніна Крейтор, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.
Громадський майданчик «Гоголь-87» відкрили у Кропивницькому. Це простір для акцій, навчальних курсів, майстер-класів та ігор. Його співзасновник Олександр Калашков зі Слов'янська.
Це частина нашої домівки в місті Кропивницькому. Цей проєкт був започаткований двома громадськими організаціями: платформою розвитку СМР Сєвєродонецькою молодіжною радою і Слов'янським культурним центром «Задзеркалля». Ми мали в Слов'янську, в Сєвєродонецьку свої простори. І коли ми вже зробили повну релокацію до міста Кропивницького, від наших партнерів до нас пристала така пропозиція: давайте зробимо ще офлайн-компонент у Кропивницькому, де можуть зустрічатися як переселенці, так і люди місцеві.
У громадському просторі облаштували 4 зони. Тут організовують інтелектуальні ігри. Це освітня кімната для навчання та проведення курсів. Це клас для занять з комп'ютером. Тут організовують кінопокази.
Гоголь 87 – це така креативна варіація нашої адреси, того місця, де можна знайти будь-яку інформацію. І 87 – це рік народження, коли людина ще вважається молоддю за нашим законодавством.
Нині реалізують 4 проєкти.
Один з них проєкт «Коворкінг», ми його робимо за своєю ініціативою. Це час з 12 до 15, коли творчі команди можуть прийти, отримати приміщення і позайматися тут, скористатися оргтехнікою. Далі це проєкт «Вільнохаб», це заходи для молодих людей від 10 до 35 років, які проводять тут своє дозвілля, які організовують різні заходи. У нас таких заходів 15 на місяць.
Ірина Горобинська приїхала в Кропивницький в середині березня з Сєвєродонецька. Тут допомагає організовувати заходи для молоді.
З медіаграмотності, тренінги, мінна безпека – це дуже зараз актуально, як ви самі розумієте.
Потім психологічні всякі там заходи, групи для того, щоб молодь, яка там саме переїхала, ми знаємо, як це, щоб вона інтегрувалася більше, якби почувала себе там, ну, комфортніше.
Це заняття з ораторського мистецтва.
Катерина, Ірина, Яна.
Катерина, Ірина, Яна, Юлія.
Я з міста Херсон, переселенка. Зараз я знаходжусь на курсах ораторського мистецтва, тому що на сьогоднішній день я вважаю, що та професія, яку я маю на сьогодні, вона не дуже зараз актуальна. Я менеджер з реклами. І тому мені треба проходити співбесіди на нові вакансії, шукати нове робоче місце.
Заходи, які тут організовують, безкоштовні. Працює громадський майданчик з 10 ранку до 10 вечора. Олена Жикалова, Юрій Мірошник. Новини на Суспільному. Кропивницький.
У Кропивницькому триває ініційоване міською радою опитування щодо зміни герба і прапора обласного центру. Прапор, герб і малий герб Кропивницького затверджені рішенням міської ради Кропивницького 28 лютого 1996 року. Їх розробив заслужений архітектор України Віталій Кривенко, який помер 2 роки тому.
Ключове, те, що було вкладено, ну, скажімо, і в малий, і в великий герб, це, по-перше, кольори, які були запозичені з попередньої символіки, це червоний, чорний, жовтий. І другий момент була використана центральна фігура обриси фортеці, яка дала початок нашому місту. Ми бачимо золоте поле, значить, на якому накладено вилоподібний хрест, обернений ріжками донизу, який символізує фактично три річки, які зливаються в межах міста. Це Інгул, Сугоклія і Біанка. Ну і зверху на них накладені обриси фортеці, і в обрисах фортеці стоїть оцей вензель Святої Єлисавети. Прапор, він фактично перегукується із гербом.
Каже, предметом дискусії геральдистів та істориків стало те, чи мала свята Єлисавета вензелі. Це пов'язані між собою малюнок початкові літери власних імен. Чи це вензелі російської імператриці Єлизавети, на чию честь у 1775 році назвали місто.
Жоден святий не мав свого вензеля, тому що вони за життя не були святими. В інший момент геральдика – це все-таки символізм. І, відповідно, символізм цей має бути закомпонований цілісно, і оцей герб має читатися.
Свою думку щодо зміни герба і прапора кропивничани можуть написати, заповнивши Google-форму на офіційному вебсайті Кропивницької міської ради у розділі «Символіка міста» або на платформі «Едем». За зміну кропивничанка Олена Чабан.
Хай буде патріотичний. Ми зараз так налаштовані, що нехай буде патріотичний.
Перейменування не на часі, вважає 82-річна кропивничанка Тамара Леонідова.
Мои предки строили Елисаветград.
Дедушка мой служил на Георгии Потемкине. Сейчас же война йде. Его ж сильно много денег надо, лучше на ЗСУ отправить, чем сейчас менять. Сейчас же вони улицы переименовывают, деньги надо.
Пенсіонер Микола Грицюк за те, щоб залишили діючий герб і прапор.
Журавль і Єлизавета фортеця. Ну, поки хай буде, так і останеться, а там вже кому ще нравиться, покоління саме скаже своє. А для нас і так хорошо поки те, що було.
За зміну герба і прапора Микола Мись, але каже, робити це треба після перемоги України у війні з Росією.
Це важливо, так, безусловно, але зараз такий час, що, ну, є багато інших проблем, які треба вирішувати.
Опитування триватиме по 16 серпня. Результати оприлюднять 19-го. Опитування роблять, щоб вивчити думку містян, сказала начальниця відділу комунікацій із громадськістю міськради Оксана Горбенко. Нині проголосували 19 людей. Більше інформації, хто далі мінятиме герб і прапор Кропивницького, сказала, нададуть після опитування. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Валерій Клюєнко, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Засипаємо зараз цукор, він працює як консервант, щоб сок довше сохранявся. Поміряємо температуру. Нам треба довести його до 85 градусів. І він зберігає десь до 15% корисних вітамінів. Якщо перекипятимо повністю, то там нічого не залишається. Я почав займатися виготовленням соків десь приблизно 3 роки назад. Прийшов час війни, якби в цьому році у нас вродив добрий врожай. Ми почали заново ж виготовляти соки, плюс дали оголошення, що ми збираємо яблуки на потреби ЗСУ для виготовлення з пастеризованих соків прямого віджиму. Почали робити це десь приблизно місяць назад. Да, вже зробили майже 300 літрів соків. Срок зберігання цього соку приблизно півроку.
Після того, як розлили сік, охолодили, ми упакуємо у такі коробочки. Затрати такі: це сахар, газ і упаковка. Ну, плюс там хлопцям теж там на зарплату. Ну, приблизно упаковка стоїть 17 гривень, це пакет, картонна упаковка десь 15 гривень. Ну, сахар ми беремо там 300 гривень, 10 кілограм. Його хватає десь на 150 літрів. Збираємо яблуки по всьому Олександрійському району, були вже в різних кутках. Для мене це дуже важливо, тому що кожна людина, яка робить свій вклад на допомогу армії, вона приближає нашу перемогу.